Громадянин України Богдан Красняков, правильно? Громадянин України. Він сам з Криму. Я просто покажу е, сторінку та, на Фейсбуці. Ми там списалися, тому що він став героєм нам фотографії, і про нього там багато писали. Е, ну, от, зокрема, одна з таких фотографій. Та, тобто це Крим, це, я так розумію, Ведмідь гора, правильно? Оце.
Це Гурзуф, це вид на Гурзуф. Ну так, Нікіта, Нікіта, трошки нижче там пройти, це вид на Гурзуф такий.
От. І що нетипово? Тобто я не можу зрозуміти, що, е, як так сталося, що в Криму вишиванка там демонстративно вдягав, я так розумію, що коли був випускний, і
Ну, це, це було перше вересня взагалі-то.
перше вересня, я можу помилятися, тому що я ж...
перше вересня. На випускному, отам є фотографії, де я у піджаку, мені тоді дуже суворо заборонили. <clears throat> Ну, до мене особисто підійшли і сказали, щоб такого більше не було.
Хто?
Ну, скажімо так, представники адміністрації. Ну, ну, не скажімо так, ну, звичайно, звичайно.
Школи, в смислі? Це, це ще до подій, ну, останніх? Ну, це до анексії?
Ні, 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 це, це вже після, ну, вже до останнього дзвонику, до останнього дзвонику йде підготовка, якесь там двадцять п'яте травня, ну так, мабуть, двадцять п'яте травня.
А, вже після. Угу.
До, до мене особисто підійшли, сказали, що більше таких вибриків не було. Особливо, особливо зараз. От.
А, а що з громадянством? Ну, там з паспортами, з пересуванням. Тут купа питань, тому що про Крим якось забувають зараз, схід актуальний, та? Хоча забувати не, не, не варто про Крим. І от з паспортами, тому що я от дивлюсь, тут є заклики, да, Крим Україна, і доводиться багато читати просто про Крим. Там, що, от тут маєш український паспорт, і що далі ти в Криму робиш?
Е, ну, за недавньою інформацією, можна сказати, що права усіх громадян... А, тепер ми ще й вважаємося іноземцями, ті, хто мають українські паспорта, вони усі...
Де, в Криму іноземцям?
Так, так. Тепер ми вважаємося іноземцями в себе вдома. Остання інформація взагалі така пройшла, мов би, люди, які мають землю у Криму, іноземці, вони її за собою зберігають, але вони не можуть її надавати своїм родичам у спадок або ще якось.
Mm.
Тобто розпоряджатися вони ніяк не можуть. Ну, це щодо стану, ну, щодо стану громадян, які зберегли громадянство України у Криму.
Mm.
Щодо паспортів, ну, для того, щоб власне, зберегти громадянство України, потрібно було піти там у Федеральну міграційну службу, ну, типу Федеральну міграційну, і відмовитися, видають, видають такий папірець, я, я, до речі, його публікував на Фейсбуці, здається.
Чи в Інстаграмі. <laughs> Я публікував, я публікував його в інтернеті. Ну і цим папірцем ніби зазначається, що у разі чого це громадянин України, він відмовився від російського громадянства. А так, до речі, ну от були ж загальновідомі випадки, коли можуть до якоїсь там відповідальності притягнути як громадянина Росії, якщо не відмовився від, ну, якщо не піш, не пройшов процедуру відмови від громадянства України.
Я нагадаю, що це просто людина, що це не є політик якийсь там особливий, та Богдан Красняков абітурієнт. Він з Криму зараз вступаєш куди?
У Київ, до Києва, звичайно.
До Києва, звичайно. А скільки таких людей от з Криму, які все ж таки зробили свій вибір, далі їдуть вчитися?
Ну, оскільки я зрозумів, ті саме, що таки наважилися їхати вступати в Україну, їх близько шістьох сотень.
Угу.
Є ще такі, це безпосередньо мої друзі, знайомі, які вирішили поки що залишитися у Криму, потім там вступити, а потім якимось чином перевестися вже як студент в Україну. Хоча я не зовсім розумію, як це може бути. Є ще такі, котрі, я нагадую, що це абсолютно такі адекватні люди, тобто вони розуміють, яка, власне, ситуація склалася.
Я нагадую, що це адекватні люди. Ми ж не ставимо під сумнів адекватність людей. Та?
Ну,
Вони опиняються в певних умовах, в новій реальності, де-факто, яку створюють інші люди, які одразу, ну, не можна взяти і сказати, ну, все, Крим, чи все, це тепер Росія, все, тепер буде от так.
я, я, я вибачаюся за своє...
Там сьогодні я так читав, що відключають Ем Те Ес Україна, потім лишають Ем Те Ес Україна.
Так, у Симферополі, так.
Мені важко уявити, ну, життя під час окупації, так само, як і важко уявити життя під час війни. Але от це та реальність, яку ми маємо в державі.
Ну, я вибачаюся за таке своє формулювання.
Так. Ні-ні, все нормально. Так.
Е, ну, я все одно вибачаюся, бо, е, знаєте, для мене адекватна людина е, і, е, і, і людина, котра, ну, підтримує Україну, грубо кажучи, це одна і та сама. Бо е, у Криму, ну, сказати, що ми, я і моя родина зазнаємо тиску, це м'яко кажучи. А тиск йде безпосередньо від моїх родичів. Ну, це взагалі окрема історія.
Це як так? Ну, розказуй, тому що я не розумію. Як так? Як від родичів тиск? Як це треба мізки поміняти?
Ну, от ці родичі одночасно є й сусідами, і от, як кажуть на російській, під шумок, поки пройшла анексія Криму, туди-сюди, вони зробилися такими Русские прирусские, всі, всі, так, так.
Угу.
Причому єдині русські, які там є реально, це я і мій батько. І от вони під той шумок вирішили в нас, м'яко кажучи, віджати наш, нашу домівку. Вони живуть буквально поряд. І от, оце в нас війни там ідуть за двір. Моя мати, до речі, на Фейсбуку публікує оці фотографії, що вони там пишуть, бандери геть з руської землі і усе таке інше.
А як ти думаєш, першопричини цього всього? В чому вони?
Та це, це ніякий не патріотичний е, якийсь там почуття до Росії, аж, аж ніяко. Е, як я вже зазначив, е, це, ну, банальна боротьба за землю.
Угу.
Навіть незважаючи на те, що ми родичі чи щось.
Тобто, угу. А куди вступаєш в Києві?
Ну, у, у Києві, ну...
Ну, у Києві куди?
А...
Запитую, ну яка перспектива? На кого будеш вчитися, зрештою?
Ну, в мене взагалі-то здібності до історії, тож я, я, я так цілився на правознавство, на mm. юриста чи на, на юрист, історик, в мене там непогані шанси. Ну, я слідкую за списками, тому я і про шанси казати можу. Юрист, історик, що, що ще? Ну, ну, все інше так додатково. Ну, не про, не про...
У нас просто буде ж Сергій Квіт, міністр освіти України, в студії.
Ну, та, так, ну, мені казали.
І я не знаю, чи є якісь проблеми у вимушених переселенців або абітурієнтів з Криму з вступом.
Ну, от щодо проблем. Стосовно того закону про правових режим, про правовий режим на окупованій території, а зокрема тієї статті поправки, яка регулює, ну, яка дозволяє видавати Кабміну бюджетні місця для абітурієнтів з Криму. Ну, не, не все я так гладко, як кажеться.
Угу.
Насправді, скажімо так, у цьому законі парламент свою функцію виконав. Закон прийняли, і там має бути такий собі спеціально, спеціально зазначений порядок дій, який має виконати Кабінет міністрів, тобто видати постанову, згідно якої видаються бюджетні місця. Так от її поки що не існує. Головна проблема складається у тому, що вступна кампанія вже у самому розпалі і підходить до кінця. Оскільки, наскільки я знаю, об один...
А от і пан міністр.
О, добрий день, Сергій Миронович.
Добрий день. Це у нас абітурієнт з Криму.
Добрий день.
Там є питання по Кабміну, вже і озвучує. Тут якраз ви заходите. Ну, зараз поміняйтеся, бо у нас тут. Та.
Ну і, власне, цього порядку видачі бюджетних місць немає. Час піджимає. Вже одинадцятого серпня о третій годині має, мають бути не пізніше цього накази про зачислення до університетів. І, власне, такі питання. Коли має бути тоді вже цей порядок, як ці бюджетні місця видавати?
Коли, як, як, яким чином, тобто незрозуміло. Доводиться, власне, ну, власними силами пробиватися. Дяка Богові, що, як би так сформулювати, ну, що ті люди, які обрали своє майбутнє в Україні, вони свідомо розсудили, де правда, а де ні. Тобто, де, де стабільна ситуація, де ні. І, ну, і, власне, ці люди, ці люди мають і без того великий шанс на вступ, але все ж, ну, на мою думку, це принципове питання для України. Ну, питання честі, питання престижу. Бо я знаю ще один такий випадок. Одна моя знайома, яка не відрізняється особистими там знаннями у якійсь галузі, я, я досі пам'ятаю, оце пекінська капуста через І чи через О, яке написано було. Вона, що б ви думали, вступила, вступила у Москву на лінгвістику. На, на, на лінгвістику, тобто там зараз гребуть абсолютно усі.
Ну, і ж. Пекінська капуста. Вступила на лінгві... Ну, навчіться писати правильно.
Ну, ну, ну бодай щось.
Як, як мінімум. А атестат який дали в школі видали? Який документ?
А, видали український, ну, бо я особисто прохання було. Та, там на, на прохання чи український, чи, ну, російський за замовченням, по мовчанню.
Угу.
Російський видається там як по умовчанню, а за український треба просити. Ну, там ще й не одразу його з Києва до мене доставили, але все ж це можливо зробити.
Угу. Ну, ясно, я можу лише побажати успіхів.
Дякую, дякую, дякую.
Так. І речі елементарні говориш, але вони важливі. Тобто пам'ятати про, про, про себе, про, про власне я і не забувати, хто є насправді. Богдан Красняков, абітурієнт з Криму, був в нашій студії.